Доброго ранку, мої любі третєкласники! Тема уроку – яке значення корисних копалин для людини. Послухайте та відгадайте загадку. Нас у світі дуже є багато. Та навчіться, друзі, шанувати. Кожна з нас людині необхідна. Всі ми різні та усі потрібні. Я тепло в будинку вам дарую, вашою рукою я малюю. Без заліза ви не проживете, а без мене їсти не будете. Що це таке? Корисні копалини. Абсолютно правильно. І сьогодні важлива тема – як берегти корисні копалини. Назвіть корисні копалини та предмети, які з них виготовляють. Отже, кам'яна сіль, мармур, глина, графіт, граніт, пісок, вапняк, крейда. Подумайте і скажіть, які предмети з них виготовляють. Усі корисні копалини поділяються на три великі групи. Давайте пригадаємо. Це рудні, горючі або паливні та будівельні. Повтори, будь ласка. Рудні, горючі та будівельні. Саме час поставити відео на паузу та опрацювати матеріал на сторінці один один сім один один дев'ять. А ми продовжуємо. Отже, на які три групи поділяються всі корисні копалини? Рудні корисні копалини складаються з металів. Яких? Де їх видобувають? Яка відмінність горючих корисних копалин? Як використовують кам'яне вугілля? В якому стані в природі трапляється нафта? Де в Україні видобувають нафту? Що таке природний газ? Де його родовища в Україні? Які корисні копалини відносяться до будівельних? Де найбільше використовуються будівельні корисні копалини? Якщо ти не знаєш відповідь на одне із цих питань, то варто повернутися до матеріалу підручника. Ти обов'язково знайдеш там відповідь. Отже, давайте закріпимо. Корисні копалини поділяються на горючі корисні копалини, рудні корисні копалини та будівельні корисні копалини. Горючі корисні копалини використовують не лише як паливо, а й для виготовлення багатьох інших корисних копалин. До горючих відносяться кам'яне вугілля, нафта, буре вугілля, торф, а також природний газ. Рудні корисні копалини – це різні руди, з яких виготовляють метали.
Залізна руда виготовляють залізо, мідна руда – мідь, алюмінієва руда – алюміній. Ну і будівельні корисні копалини. Будівельні корисні копалини видобувають і використовують без переробки. Кухонна сіль, глина, пісок, крейда, гіпс, графіт, граніт, мармур. Скільки їх багато. Подумайте і скажіть, де люди використовують гіпс? Так, дивіться, гіпсова глина, будівельний гіпс, гіпс медичний, гіпс використовують у цукробуряковому виробництві. Запам'ятай, запаси корисних копалин у надрах землі з кожним роком зменшуються, тому варто бережно до них ставитись. Рудні корисні копалини – це гірські породи, з яких одержують різні метали. Горючі корисні копалини – природні сполуки, що мають здатність горіти. Їх використовують у господарстві як джерело теплової енергії. Будівельні корисні копалини – природні матеріали, з яких виготовляють будівельні матеріали. А зараз виконаємо таке завдання. Встановіть відповідність між назвою корисної копалини та її властивістю. Сипкий, часто забарвлений в різні кольори, легко пропускає воду, використовується на будівництві. Що це? Так, дійсно, це пісок. Його видобувають у місцях висихання боліт і використовують для опалення. Підказка, він знаходиться майже на поверхні землі. Дійсно, це торф. Масляниста рідина темно-бурого кольору з різким запахом, легша за воду. Ну, звичайно, це нафта. Сипка речовина, розчинна у воді, має біле забарвлення, не горить, без неї не можна приготувати страву. Ну, звичайно, це кухонна сіль. Ну і глибоко в землі ховається чорним золотом, називається кам'яне вугілля. І так, знайдіть на карті України родовища кам'яного вугілля, нафти та газу. Зверніть увагу, якими умовними знаками їх позначають. Кам'яне вугілля позначають чорним квадратиком. Нафту позначають ось таким трикутничком, який е, зрізано вверх. Буре вугілля – квадратик, заштрихований такими пунктирами. Природній газ ми бачимо такий трикутничок без верху, прозорий. Зверніть увагу, де що добувають.
Подивились уважно. Пригадали, де ми з вами живемо у Сумській області, що тут видобувають, зверніть увагу і пам'ятайте, що ми з вами маємо бережно ставитись до всіх корисних копалин. Вас чекає неймовірно цікаве інтерактивне завдання, в якому вам потрібно розподілити, до якого виду належать корисні копалини, залежно від їх використання. Бажаю успіхів! Отже, рудні, горючі, будівельні. Як ви думаєте, гіпс до якого відноситься? До будівельного. Так, цікаво, правильно чи ні? Правильно. А які решта відносяться до яких, ви дізнаєтесь, коли виконаєте інтерактивну вправу. Отже, ми продовжуємо говорити з вами про корисні копалини і пам'ятаємо про те, що їх запаси можуть завершуватись, тому ми до них ставимось дуже і дуже бережно. Усі корисні копалини поділяються на три великі групи: рудні металів або рудні корисних копалин, горючі корисні копалини і будівельні. На території України є родовища всіх груп корисних копалин, але запаси їх обмежені, тому корисні копалини потребують економного використання. Відтвори текст, вставивши пропущені слова з довідки. Постав відео на паузу та спробуй вставити та відновити текст. Саме час перевірити, що у вас вийшло. Чи так у вас вийшло? Якщо так, поставте лайк. Я вам дякую за роботу. Вдома вас чекає практичне завдання. Уважно розгляньте свій будинок, двір і предмети, які в них є, де, на вашу думку, були використані корисні копалини. Якщо не знаєте, як вони називаються, запитайте у дорослих. Розкажіть, як удома члени вашої родини економлять корисні копалини. Я вам дякую за роботу. Вдома вам потрібно повторити тему на сторінках сто сімнадцять сто двадцять, виконати практичне завдання, а також завдання в зошиті. І найголовніше пам'ятати, що корисні копалини потребують того, щоб їх берегли. Дякую за роботу. До зустрічі!